Сьогодні у Dunk Week у нас одразу два контести. Так, накопичилось трохи, але це навіть краще, адже там є на що подивитися. Давайте почнемо з FIBA три на три, який проходив у місті Неом. На ньому зустрілися, як зазвичай, три dunker. Польський dunker, що проживає у Норвегії з прізвищем Швед, дев'ятнадцятирічний dunker Джері Волкер, який, до речі, на розминці показав себе дуже непогано, та Джоел Генрі. Останні двоє представляють Сполучене Королівство. Джоел відкрив контест, розпочавши зі свого стандартного данку через двоїх, який забив із другої спроби. Данки такого рівня ми зазвичай і очікуємо у перших двох-трьох раундах. Я не думаю, що хлопці будуть надто напружуватися, хоча від новачка, якого раніше ніхто не бачив, можна очікувати будь-що. На черзі Бартек Швед. Данк під ногою з навісу. Базовий данк для старту контесту, щоб відчути суперників і суддів. А ось Джері вже з самого початку зіткнувся з труднощем. Його реверс з відтяжкою ніяк не хотів потрапляти у кільце. Він швидко знайшов йому заміну і забив фейк Джей Річ. Звісно, після двох промахів данк вийшов не ідеальним, але заміна була дійсно достойною. Плюс Волкер стрибає з однієї ноги, що нині справді рідко зустрічається на такому рівні. Джоел у другому раунді показав один із своїх фінальних данків. По-перше, на це вже цікаво дивитися, адже данк дуже гарний. По-друге, це говорить про впевненість Генрі у цьому контесті. Цього року, здається, він набрав найкращу форму у своєму житті. Подивимося, що він покаже далі цього вечора. Бартек, забивши базовий данк через трьох, заробляє досить непогані бали. Уміння адаптуватися до ситуації – це професіоналізм, і Бартек це демонструє. Цього цілком достатньо, щоб не переходити до складніших за середній рівень данків і пройти у фінал після слабких оцінок новачка. Але боротьба за фінал ще не закінчена. Хоча Джері вирішив все-таки добити свій данк із першого раунду, але нічого кращого за потужний леяп у нього не вийшло. Оцінки відповідні. Дебют має бути дебютом, а не ось так. На жаль, нині поза FIBA просто немає молодих dunker, які могли б скласти конкуренцію тридцятирічним досвідченим чемпіонам. Хто б що не казав, але я особисто не бачу наступного покоління елітних dunker. Джоел і Бартек спокійно проходять у фінал, і щоб не забив Волкер, це абсолютно ні на що не вплине. Навіть раптовий перехід на дві ноги, чим здивував усіх. До речі, цікаво, що він спочатку поставив м'яч на потилиці асистента, але потім змінив своє рішення. Данк у стилі старої школи. Приємно дивитися.
Фінал. Але його вбили з самого початку. Швед, як учасник із меншою сумою балів після перших трьох раундів, почав цей фінал. Скільки я знаю шведа і скільки років він виступає на арені FIBA, я не пам'ятаю жодного разу, щоб він забив усі п'ять данків. У мене немає відповіді, чому так буває з деякими, але фінал уже приречений. На жаль, Джоел вирішив не зупинятися, а напроти натиснув педаль газу у підлогу. Чудовий тетріс данк. Нині він єдиний у світі, хто забиває його так красиво і стабільно. Перші десятки у контесті.
He do look at that. This is nasty. That is just mean. He put his whole back.
На черзі швед. Я розумію, що далеко не кожен може бути чемпіоном. Респект Бартику за вихід на такий рівень, але все це потрібно забивати. Джоел зробив цей вечір. Його фірмовий данк під ногою на триста шістдесят реверс. Дуже стильно і соковито. Заслужена перемога контесту одного dunker.
A masterpiece. I'm waiting for the head-to-head showdown again with him and Zero Gravity.
Наш наступний контест у Шенджені здивував нас не менше. На ньому зібрався незвичайний склад: два китайських dunker Руї Хі і Бо Янг Нуї і австралієць Броді Стівенс, який володіє легким стрибком і може забити купу складних данків, правда, поки тільки у себе в Instagram. Почали цей контест dunker з Китаю. Руї Хі зі своїм невеликим зростом відкрив свій перший раунд з дуже впевненим данком під ногою. Причому забив його з першої спроби. За такий панч він отримав непогані оцінки. Бо Янг вирішив далеко не ходити і забив також данк під ногою відразу після свого земляка. Це одразу говорить про не дуже великий арсенал данків. Броді Стівенс також вирішив забити під ногою, але двома руками, перестрибуючи при цьому людину. Не зовсім зрозуміло, навіщо було ставити такий дійсно складний данк на перший раунд, адже враження у глядачів формуються відповідне через такі промахи. У результаті забив просто через людину однією рукою, щоб набрати бали. Ось як це працює. Високий стрибок, потужний данк, перша спроба. До того ж ліва рука робить образ незвичайним. Дуже важливо забивати свої данки з першої спроби, що Руй Хі і робить. Чого не скажеш про Бо Янга, який хоч як намагався забити через людину з відтяжкою, у нього це так і не вийшло забити, що відкриває вікно можливості для Стівенса. І він це робить. Броді для мене найнепередбачуваніший проданкер сучасності. Просто неможливо припустити, який данк із його плану на контесті він заб'є сьогодні, а який у нього не вийде. Стівенс, як я вже казав, добре стрибає і забиває непогані данки на тренуваннях, але на контестах FIBA у нього постійно ніби включається якийсь блок.
Ось тут я не зрозумів приколу абсолютно. тридцять балів за звичайний стрибок через людей, причому не з першої спроби. Ммм, це дуже дивно. Судді у цьому випадку провокують не забивати спортивні данки типу під двома ногами, а просто штовхатися від шиї асистента і забирати чеки. Але не у випадку Боянга, який у третьому раунді постукав м'ячем по кільцю три рази і на цьому закінчив. Броді може забити що завгодно, і він обрав данк по лікоть. Кидок, який ми останнім часом бачимо не часто. Саме в класичному вигляді його справді давно забивали. Зазвичай зараз міксують або з млинем, або зі стрибком через людину. Броді Стівенс і Руї Хі проходять у фінал. Я ж кажу, у Стівенса хороший арсенал данків, але чогось йому не вистачає саме на контестах. У другій спробі м'яч упав у кошик, і за правилами ФІБА це повинні зараховувати за спробу, що судді й зробили, але поставили за це критично високі бали. Руї відповідає більш впевнено. Данк під ногою через людину, яка стоїть на стільці. Знову перша спроба і дуже гучна реакція зали. Це те, що потрібно після данка. Звісно, це впливає на оцінки. Дуже впевнений початок фіналу від Руї.
We got a new star in the dunk game.
Стівенс вирішив пройтись до трофея тільки потужними леяпами. Данк план на контест просто супер, погодьтеся. А ось виконання, на жаль, не дуже. Хоча він усе це може забити. Окей, значить, Стівенс все-таки може перемогти, не забивши жодного данка. Ммм, цікаво. Руї вирішив поставити жирну крапку у цьому контесті і забити під двома ногами. Це виглядає дико з таким зростом. Але витративши на це кілька спроб, він вирішив закінчити цю справу звичайним способом, що й принесло йому перемогу на цьому контесті.